Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами про препарат Еротон, який застосовується при еректильній дисфункції. Еротон є препаратом українського виробника. По своєму складу він повністю заміняє Віагру, тільки віагра по ціні в 3-4 рази дорожча. Еротон є по 100 мг та по 50 мг. Нагадаю і хочу наголосити, що препарат застосовується тільки у старшому віці, так як при застосуванні його в молодому віці, коли організм ще не є сформованим, це може призвести до дуже тяжких наслідків, вкрай до того, що їх потрібно буде приймати завжди. Доза повинна становити на початках від 25 мг, тобто в упаковці Еротон 50 мг є дві таблетки, і спочатку ділиться одна таблетка на половину за одну годину до статевого акту. Для кращої ефективності і максимально швидкого ефекту потрібно приймати таблетки натще, тобто на голодний шлунок, і повинна бути збудливість. Надалі дози можна коригувати, тобто може бути 50 мг і може бути 100 мг. Хочу також наголосити про те, що ці препарати приймаються один раз на добу. І також хочу сказати про те, що разом з алкоголем їх поєднувати не можна, так як ці препарати є досить шкідливими для організму і, можливо, не витримає якийсь із органів. Також хочу наголосити на тому, що в аптеках вас повинні попередити про наслідки, можливі побічні ефекти, такі як почервоніння очей, алергія, набряки слизових. Тому будьте обережні, приймаючи ці препарати. Надіюсь, моя інформація для вас була цікавою. Підписуйтеся на канал, чекаю коментарів.